Друзі, вітаю! Я Євгенія Ліфанова, експерт з публічного інтелекту, докторка філософії з державного управління, журналіст, авторка численних телевізійних проєктів, мотиваційний спікер. До нас в студію я запрошую цікавих гостей, щоб поспілкуватися на різні важливі теми. І сьогодні у нас дуже важливий випуск, який присвячений збереженню вашого здоров'я. Ми запросили до нас в студію лікаря-проктолога Анну Руфанову. Вітаю вас, Анно! Анна сьогодні поділиться з нами корисними порадами та професійною інформацією, яка допоможе вам краще дбати про своє здоров'я. Тема нашої розмови – профілактика захворювань кишківника. Що ми можемо зробити вже сьогодні? Ми будемо обговорювати основні методи профілактики таких поширених захворювань, як геморой, поліпи та рак товстого кишківника. Анна розкаже про важливість регулярних обстежень та здорового способу життя. Друзі, я прошу, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, залишайте свої коментарі та не забувайте ставити свої запитання Анні. Це підвищить інтерес до нашого каналу і більше людей дізнається про важливі поради від експерта зі шлунково-кишкового тракту. Отже, давайте разом піклуватися про своє здоров'я. Анна, я хочу запитати вас, що можуть зробити глядачі, наприклад, прямо зараз для профілактики захворювань прямої кишки?
У зв'язку зі стресами, малорухливим способом життя, неправильним харчуванням, геморой та інша патологія прямої кишки становляться все більш поширеною серед населення України, навіть у молоді. Щоб запобігти розвитку геморою, хочу надати декілька дієвих порад. Правильне харчування – це відмовитися від шкідливої їжі, це пряні, гострі, копчені і мариновані продукти, а також алкоголь. Акцент зробити на овочі та фрукти, які багаті харчовими волокнами і покращують роботу кишечника та випорожнення. Щодня випивати 2 літри води – це сприяє розм'якшенню калових мас та легкому їх виведенню. Не допускати закрепів – це наше харчування та наша рухлива активність. Тому раджу більше рухатися та ходити пішки.
Не підіймати важкі предмети, оскільки при цьому підвищується внутрішньочеревний тиск і виникає прилив крові до малого тазу, а це шлях до виникнення геморою. Після процесу випорожнення кишечнику обмивати область промежини і ануса прохолодною водою. Ця процедура тренує судини прямої кишки. Поліпи кишечника – це поширена та небезпечна патологія, яка може проходити без проявів. Але небезпека поліпів у тому, що вони можуть стати злоякісними, а це вкрай небезпечно. Причиною розвитку поліпів можуть стати генетична схильність, запори, малорухливий спосіб життя та неправильне харчування, куріння, запальні захворювання кишечника. На жаль, рак кишечника за поширеністю знаходиться на другому місці серед населення України. Хочу дати декілька порад щодо профілактики розвитку поліпів та раку кишечника, які зменшать ризики розвитку онкологічних захворювань та поліпів. Обов'язкове проходження колоноскопії після 45 років. Вести здоровий спосіб життя, підтримувати фізичну активність, збалансовано та правильно харчуватися, стежити за станом здоров'я, проходити обстеження у проктолога, оскільки своєчасна діагностика та лікування значно покращують прогноз. Прошу вас при наявності таких симптомів, як виділення крові, слизу, випадіння вузлів, свербіжі та печії у анальному отворі, записатись до мене на консультацію у ОН Клінік Дніпро. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую вам за змістовну бесіду, за ваші поради. Це завжди корисно. Друзі, я нагадаю, що зараз ми спілкувалися з головним лікарем ОН Клінік Дніпро, лікарем-проктологом Анною Руфановою.